Схоже на те, що старт української прем'єр-ліги під загрозою. Судді, яких відібрали для проведення матчів, не змогли здати фізичні нормативи. Вони просто не змогли добігти до фініша. А поки судді там бігають, Динамо, Шахтар, Полісся та Олександрія на тижні зіграли свої матчі кваліфікації Єврокубків. Ті, від кого я особливо не очікував якогось позитивного результату, дуже приємно здивували. А от ті, від кого чекав результату, трохи засмутили. Ну і куди ж без новин про трансфери. Рашфорд таки втікає від Манчестер Юнайтед, Дьокереш бере легендарний номер в Арсеналі, а саудити пропонують триста п'ятдесят мільйонів євро за лідера Реала. Ще раз, триста п'ятдесят мільйонів євро. Це інфляція така, чи що взагалі відбувається? Ну і це ще не все. Стала зрозуміла доля Зінченка в Арсеналі, і Трубін зацікавив Манчестер Сіті. Якщо це відео вам буде цікаве, влупіть лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписались, і протисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Погнали! Старт української прем'єр-ліги під загрозою. Новий сезон У П Л мав стартувати ось вже першого серпня, але тепер може трохи затриматись. Причина – судді. І не якісь там кулуарні інтриги, а реально фізично слабкі судді. десять із двадцяти восьми суддів, яких відібрали для проведення матчів, провалили тест ФІФА. І це не наш внутрішній тест. Деякі взагалі не добігли до фінішу, і це не марафон якийсь, це звичайна перевірка витривалості. Але без повноцінної бригади арбітрів один матч – це вже проблема, бо потрібен головний суддя, двоє на лінії, ВАР, резервний і так далі. Повторний тест заплановано на середину серпня, але це вже буде після старту чемпіонату. І тут тепер маємо два варіанти: або старт сезону з авантюрою і частково непридатними суддями, або знову побачимо перенос старту чемпіонату. До речі, є ідея допускати тих, хто провалив тест, хоча б до вар-фургонів. Типу, вони ж там просто сидять, дивляться в монітори, їм не треба бігати. Але навіть це суперечить регламенту ФІФА. І, до речі ж, фізпідготовка суддів – це не жарт. Тут ти не добігаєш до нормативів, а там на полі ти не добіжиш до якогось моменту чи пенальті, наприклад. Українські клуби в Єврокубках. Динамо, Шахтар, Полісся і Олександрія на тижні зіграли свої матчі кваліфікації Єврокубків. І результати дуже цікаві. Є ті, від кого не сподівався отримати якийсь результат, і є ті, хто неприємно здивував. Динамо грало свій матч кваліфікації Ліги Чемпіонів, і тут обійшлось, слава Богу, без несподіванок. Результат очікуваний, прогнозований. Команда Шовковського без зайвих експеримент розібрала Хамрун три нуль. Хоч початок був і нервовий, Хамрун постійно ліз в пресинг, Нещерет там мало не привіз, але потім все стало на свої місця. Динамо контролювало гру, а після другого голу вже довела справу до розслабленого добивання суперника. Матч-відповідь, я думаю, вже буде формальність, а от далі, скоріш за все, буде вже набагато складніше. Шахтар грав свою кваліфікацію Ліги Європи, тут суперник був набагато серйозніший і солідніший. Звісно, я вболівав і сподівався на перемогу, але той результат, який є, для мене насправді був дуже несподіваним. Шахтар під шалений свист трибун видає чотири два проти Бешикташа, і це на виїзді.
І це в тому матчі, в якому всі очікували нічию. Так, турки забили два голи, один з пенальті, інший з добивання, але в цілому загальне враження від Шахтаря залишилось суперпозитивним. Сподіваюсь, матч відповідь не принесе якихось несподіванок. Полісся грало кваліфікацію Ліги конференцій. І тут дебют Ротаня і відразу ляпас. один два вдома від Санта Коломи. Це навіть звучить якось непристойно. Якщо чесно, від Полісся я очікував впевненої перемоги, але тут явно щось пішло не так. Гуцуляк відкрив рахунок і здавалося, що все йде прям супер круто. Але потім андорці забили двічі, і далі всі атаки вовків закінчувались офсайдами, штангами, нервами. Коротше, я схрестив все, що можна схрестити, і сподіваюсь на матч відповідь. Олександрія, як і Полісся, грала кваліфікацію Ліги конференцій. І якщо треба описати цей матч ще одним реченням, то це приблизно виглядає ось так. Моментів вагон, реалізації нуль. В результаті нуль два від сербського партизана, і це при тому, що в першому таймі Олександрія створила більше моментів, ніж за весь попередній сезон. Проте всі били, всі мазали, а от сербські тінейджери зробили свою справу як досвідчені вовки. Друга половина гри – суцільне розчарування. У підсумку поразка, яка залишає шанс, але зовсім мінімальний. П С Ж знову йде за Забарного, переговори відновились. П С Ж не відпускає ідею Іллі Забарного, і на тижні відновились переговори із Борнмутом. Нагадаю, що ще в червні між П С Ж і Забарним була домовленість, проте Борнмут поки тримається. Вони хочуть за Забарного свої сімдесят мільйонів євро і не готові навіть на трохи зменшувати ту суму. Тут історія ще цікава тим, що Динамо має отримати двадцять відсотків від суми трансферу, і Борнмут в ці сімдесят мільйонів, які вони хочуть отримати за Забарного, вони вкладають цю комісію. Проте я думаю, що навіть вже й Борнмут впевнений в цьому трансфері, бо вони почали шукати заміну на позицію центрального захисника. Що цікаво, декілька тижнів тому була інформація, що Тоттенхем активно увірвався в боротьбу за Забарного, але зараз контактів ніяких немає, хоча англійська преса активно розвиває цю тему. Схоже, боротьба за Забарного вийшла на фінішну пряму, тут або П С Ж, або ще один рік в Борнмуті із втраченим моментом. Питання лише в тому, чи зможе П С Ж переконати Борнмут і дотиснути цей трансфер. Думаю, вже зовсім скоро ми про це дізнаємось. Артета вмовив Зінченка залишитись в Арсеналі. Олександр Зінченко залишається в Арсеналі попри всі чутки, нібито бажання змінити клуб. Саме головний тренер канонірів переконав його не пакувати валізи цього літа. Є інформація про те, що Зінченко нібито сам попросив дозволу розглядати інші варіанти, але Артета повпливав на нього і довів, що він ще потрібен клубу. Контракт Сашка розрахований до літа двадцять шостого року, і Арсенал трохи ризикує з цим, бо Зінченко вже взимку в трансферне вікно буде мати можливість законно контактувати з іншими клубами для пошуку собі нової роботи. Але це, мабуть, той ризик, на який Арсенал готовий йти, бо попереду дуже складний сезон і досвід Зінченка їм точно знадобиться. Ну і бонус, Сашко добре вписався в роздягальню, і це той аргумент, який на трансферному ринку не купиш.
Офіційно Дьокереш – гравець Арсеналу. Нарешті це взагалі сталося. Арсенал в суботу оголосив про підписання контракту з Дьокерешем. Я взагалі думав, що ця історія не закінчиться ніколи. Форвард збірної Швеції перебрався до Арсеналу за шістдесят три з половиною мільйони євро, плюс ще десять мільйонів євро у вигляді якихось бонусів. Контракт підписали на п'ять років. Але найбільше шуму викликало навіть не це, а його вибір номеру. Дьокереш взяв легендарну чотирнадцятку, яку раніше носив сам Анрі. У минулому сезоні Віктор Дьокереш був у списку найрезультативніших футболістів Примейри і допоміг Спортінгу здобути і чемпіонський титул, і Кубок Португалії. Особисто я думаю, що Дьокереш заграє в Арсеналі, можливо, він буде не таким результативним, як в Спортінгі, проте одне діло грати там, в Португалії, і бути суперрезультативним. І зовсім інше діло – це грати в А П Л. До речі, вже сімнадцятого серпня Арсенал в першому турі А П Л зіграє проти Манчестер Юнайтед. Так, не найсильніший суперник для Арсенала, але матч обіцяє бути цікавим, до того ж вже можна буде подивитись на Дьокереша в ділі. Ну і Рашфорд в Барселоні, як він і хотів. Маркус Рашфорд переходить в Барселону. Всі документи вже підписані, оренда з правом викупу. І це, знаєте, може бути новою сторінкою в кар'єрі англійця. Барса бере на себе всю зарплату чотирнадцять мільйонів євро, плюс ще різні бонуси, в тому числі і за кількість відіграних матчів. Рашфорд навіть погодився знизити зарплату на п'ятнадцять відсотків, щоб цей трансфер взагалі міг відбутись. ем ю взагалі тут не платить ні копійки, ще й в договорі прописана опція про викуп тридцять мільйонів євро. Знаєте, з одного боку це виглядає як типу все, Рашфорд, пока-пока, а з іншого Барселона отримує гравця, який в формі може бути справжнім топом. Ну а не в формі, сподіваюсь, ви бачили минулий сезон в ем ю. Цікаво, що в Барсі на нього вже дуже розраховують, і у Рашфорда буде шанс перезавантажити себе. А якщо не вийде, ну, це лише оренда, і Барса може навіть не викуповувати його. Манчестер Сіті націлився на Трубіна. Анатолій Трубін може стати новим воротарем Манчестер Сіті. І за інформацією португальських ЗМІ, містяни готові викласти за нього навіть п'ятдесят п'ять мільйонів євро. У Сіті шукають варіанти під оновлення воротарської лінії, і Трубін справив на них справжнє враження. п'ятдесят один матч за сезон і двадцять з них сухих. Трансфермаркт оцінює Трубіна в двадцять вісім мільйонів євро, але Бенфіка взагалі готова його продати тільки в тому випадку, якщо знайде йому заміну. І тут ще цікавіше, португальці хочуть повернути Едерсона з Манчестер Сіті, який раніше вже грав в Лісабоні, і тут е, ціна питання всього десять мільйонів євро. І якщо історія з Трубіним вигорить, це буде взагалі історичний трансфер в історії українського футболу. Трубін може стати першим воротарем в топ-клубі А П Л і не просто десь на лаві запасних, а реально грати.
Назріває найбільший трансфер в історії футболу. Абсолютно фантастична новина прийшла зі світу великих грошей і ще більших амбіцій. Саудівська Аравія знову замахнулась на топ. Та на такий великий, що навіть П С Ж отам стоїть і нервово смалить в кутку. За інформацією з Іспанії, один із клубів Саудівської Аравії запропонував Реалу триста п'ятдесят мільйонів євро за Вініціуса. Так, саме так, триста п'ятдесят мільйонів євро. І це не просто рекорд, це спроба знищити слово рекорд як явище. Нагадаю, що трансфер Неймара в дві тисячі сімнадцятому році коштував двісті двадцять два мільйони євро, і це досі залишається рекордом. А тут ще плюс сто тридцять лямів. Але це ще не все. Самому Вінісіусу запропонували контракт на один мільярд євро за п'ять років. І пропозиція в письмовому вигляді вже потрапила до оточення Вінісіуса. Що скаже Реал, що відповість сам Вінісіус, поки тиша. Але уявити навіть складно, що такий трансфер може відбутися. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, залиште коментар, це дуже допоможе розвивати канал. Ну і, звісно, підпишіться, якщо ще не підписались. Побачимось вже дуже скоро. Пока!